Зберігання даних – це важливий аспект сучасного світу інформаційних технологій. Історія розвитку зберігання даних сягає своїм корінням до давніх часів, коли люди використовували різноманітні способи для збереження важливої інформації. Одним з перших засобів зберігання даних було використання паперових документів, пергаменту та інших матеріалів. З розвитком технологій з'явилися нові методи зберігання даних, такі як магнітні стрічки та диски. Жорсткі диски стали популярними у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і досі є одним з основних засобів зберігання даних в комп'ютерах. Вони відзначаються великою ємністю та високою швидкістю доступу до інформації. З часом з'явилися сховища на основі S S D, які відрізняються від жорстких дисків швидкістю роботи та надійністю. Резервне копіювання даних стало невід'ємною частиною зберігання інформації, дозволяючи запобігти втраті важливих даних. Останнім часом хмарні технології набули великої популярності. Вони дозволяють зберігати дані в інтернеті та мати до них доступ з будь-якого пристрою. Хмарні системи зберігання даних забезпечують високий рівень захисту інформації та можливість масштабування за потребою. Розвиток технологій зберігання даних продовжується, і майбутнє приховує багато цікавих інновацій. Жорсткий диск – це пристрій для зберігання даних, який використовує магнітні диски для запису та збереження інформації. Основною особливістю жорсткого диска є його велика ємність, що дозволяє зберігати велику кількість даних, включаючи файли, програми та операційні системи. Жорсткі диски можуть мати різну ємність, починаючи від кількох гігабайт до кількох терабайт. Це робить їх ідеальними для використання в персональних комп'ютерах, серверах та інших пристроях, де потрібно зберігати великі обсяги даних. Однією з важливих особливостей жорстких дисків є їх висока швидкість доступу до даних. Це досягається завдяки тому, що дані зберігаються на магнітних дисках, які можуть обертатися з великою швидкістю. Така швидкість дозволяє швидко зчитувати та записувати дані на жорсткий диск, що робить його ефективним для використання в системах, де потрібен швидкий доступ до інформації. Ще однією важливою особливістю жорстких дисків є їх надійність. Магнітні диски, які використовуються в жорстких дисках, мають високу стійкість до пошкоджень та впливу зовнішніх факторів. Це дозволяє зберігати дані на жорсткому диску протягом тривалого часу без ризику втрати інформації. Жорсткі диски також відзначаються довгим терміном служби, що робить їх економічно вигідними для використання в різних пристроях. Незважаючи на свої переваги, жорсткі диски мають деякі недоліки. Один з них – це відносно великі розміри та вага, що робить їх менш зручними для використання в портативних пристроях. Також, порівняно з іншими технологіями зберігання даних, жорсткі диски можуть мати меншу швидкість роботи.
Однак завдяки постійному розвитку технологій, жорсткі диски постійно вдосконалюються, що дозволяє їм залишатися одним з ключових засобів зберігання даних у сучасному світі інформаційних технологій. Сховища на основі S S D або твердотільні накопичувачі є однією з найновітніших технологій зберігання даних, яка набула великої популярності в останні роки. Основна відмінність S S D від традиційних жорстких дисків полягає в тому, що вони не мають рухомих частин, таких як магнітні диски, а замість цього використовують флеш-пам'ять для зберігання даних. Це дозволяє S S D працювати значно швидше, ніж жорсткі диски, і забезпечувати високу швидкість доступу до інформації. Однією з ключових переваг S S D є їх висока швидкість читання та запису даних. Це робить їх ідеальними для використання в системах, де потрібен швидкий доступ до інформації, таких як персональні комп'ютери та сервери. Крім того, S S D відрізняються відмінною надійністю та стійкістю до пошкоджень, оскільки вони не мають рухомих частин, які можуть вийти з ладу. Це робить їх ідеальними для використання в портативних пристроях, де важлива надійність та стійкість до ударів та вібрацій. Ще однією перевагою S S D є їх компактні розміри та низький рівень споживання енергії, що дозволяє зберігати дані ефективно та економічно. Незважаючи на всі переваги, S S D мають деякі недоліки, включаючи вищу вартість порівняно з жорсткими дисками та обмежену кількість циклів запису. Проте, завдяки постійному розвитку технологій, S S D стають все більш доступними та популярними серед користувачів, які цінують швидкість, надійність та компактність цих сучасних засобів зберігання даних. Резервне копіювання відіграє важливу роль у зберіганні даних, забезпечуючи їх безпеку та надійність. Однією з основних функцій резервного копіювання є запобігання втраті даних в разі випадкового видалення, пошкодження або кібератаки. Шляхом створення регулярних резервних копій даних користувач може відновити важливу інформацію в разі її втрати. Це особливо важливо для бізнесу, де втрата даних може призвести до серйозних фінансових втрат та порушення діяльності. Ще однією важливою роллю резервного копіювання є забезпечення можливості відновлення системи в разі аварійного виходу з ладу обладнання або програмного забезпечення. Завдяки регулярним резервним копіям можна швидко відновити робоче середовище та продовжити роботу без значних перерв. Це допомагає зменшити час простою та втрати прибутку для компанії. Цікавим фактом є те, що резервне копіювання може бути здійснене не лише на зовнішні носії, але й у хмарних системах зберігання даних. Хмарні резервні копії дозволяють зберігати дані в безпечному та надійному середовищі, забезпечуючи доступ до них з будь-якого місця та пристрою.
Крім того, резервне копіювання може бути автоматизованим, що дозволяє зменшити ризик помилок та забезпечити постійну актуальність резервних копій. Важливо також враховувати принцип трьох-двох одиниці у зберіганні резервних копій, що передбачає зберігання трьох копій даних на двох різних носіях, одна з яких повинна бути збережена в окремому місці. Цей підхід забезпечує максимальний рівень захисту даних та можливість відновлення інформації навіть у випадку серйозних інцидентів. Усвідомлення важливості резервного копіювання допомагає користувачам та компаніям забезпечити безпеку та надійність їх даних, що є критичним у сучасному цифровому світі. Хмарні технології в сучасному світі інформаційних технологій відіграють ключову роль у зберіганні та обробці даних. Однією з головних переваг хмарних технологій є їх висока доступність та масштабованість. Завдяки хмарним системам зберігання даних користувачі можуть отримати доступ до своїх інформаційних ресурсів з будь-якого місця та пристрою, що робить роботу більш ефективною та продуктивною. Ще однією важливою перевагою хмарних технологій є їх гнучкість та можливість швидко масштабувати обсяги збереження даних відповідно до потреб користувача. Це дозволяє ефективно використовувати ресурси та зменшувати витрати на обладнання та обслуговування. Ще однією цікавою особливістю хмарних технологій є їх висока надійність та стійкість до відмов. Багато хмарних провайдерів забезпечують резервне копіювання даних та захист від втрати інформації, що робить їх ідеальними для використання в бізнес-середовищі. Крім того, хмарні технології дозволяють зменшити витрати на обслуговування та підтримку І Т-інфраструктури, оскільки багато функцій, таких як оновлення програмного забезпечення та забезпечення безпеки, можуть бути автоматизовані та централізовані. Це дозволяє компаніям сконцентруватися на своїй основній діяльності та розвитку, не витрачаючи час та ресурси на рутинні завдання. Хмарні технології також дозволяють забезпечити високий рівень безпеки даних. Багато хмарних провайдерів використовують сучасні методи шифрування та захисту даних, що дозволяє зберігати інформацію в безпечному середовищі та запобігати несанкціонованому доступу. Це особливо важливо в умовах зростаючих загроз кібербезпеки та вимог до дотримання стандартів захисту даних. Хмарні технології також сприяють збереженню навколишнього середовища. Використання хмарних систем зберігання даних дозволяє зменшити кількість необхідного обладнання та споживання енергії, що сприяє зменшенню викидів в атмосферу та збереженню природних ресурсів. Це важливо в умовах зростаючої уваги до екологічних питань та сталого розвитку.
Усі ці переваги роблять хмарні технології незамінним інструментом для сучасних користувачів та компаній, які цінують ефективність, безпеку та стійкість своїх даних. Хмарні системи зберігання даних працюють на основі розподіленої мережі серверів, які знаходяться в різних локаціях та підтримуються хмарним провайдером. Основним принципом роботи хмарних систем є віддалений доступ до даних через інтернет. Користувачі можуть зберігати, керувати та отримувати доступ до своїх даних з будь-якого пристрою, що підключений до мережі. Це дозволяє забезпечити гнучкість та мобільність у роботі з інформацією. Хмарні системи зберігання даних базуються на віртуалізації, що дозволяє об'єднувати фізичні ресурси серверів у віртуальні облікові записи. Це дозволяє ефективно використовувати обчислювальні та зберігальні ресурси, забезпечуючи високу продуктивність та доступність даних. Однією з ключових особливостей хмарних систем є автоматизація процесів управління даними. Багато хмарних платформ надають можливість автоматизувати резервне копіювання, синхронізацію даних та інші операції, що дозволяє зменшити ризик помилок та забезпечити постійну актуальність інформації. Це особливо важливо для бізнесу, де швидкість та точність обробки даних мають велике значення. Хмарні системи зберігання даних також відрізняються високим рівнем безпеки. Багато хмарних провайдерів використовують сучасні методи шифрування та захисту даних, що дозволяє зберігати інформацію в безпечному середовищі та запобігати несанкціонованому доступу. Крім того, хмарні системи забезпечують регулярні оновлення програмного забезпечення та захист від нових загроз кібербезпеки, що робить їх надійними та безпечними для зберігання даних. Ще однією важливою особливістю хмарних систем є їх економічність. Використання хмарних послуг дозволяє зменшити витрати на обладнання та обслуговування I T-інфраструктури, оскільки багато функцій можуть бути централізовано надані хмарним провайдером. Це дозволяє компаніям зосередитися на своїй основній діяльності та збільшити ефективність використання ресурсів. Усі ці принципи роботи хмарних систем зберігання даних роблять їх незамінним інструментом для сучасних користувачів та компаній. Ефективність, безпека, Захист даних в хмарних системах відіграє критичну роль у забезпеченні конфіденційності та цілісності інформації. Однією з ключових особливостей захисту даних у хмарних системах є використання сучасних методів шифрування.
Всі дані, що передаються та зберігаються в хмарі, можуть бути зашифровані, що забезпечує їх безпеку від несанкціонованого доступу. Це особливо важливо в умовах зростаючих загроз кібербезпеки та вимог до дотримання стандартів захисту даних. Ще однією важливою складовою захисту даних у хмарних системах є механізми контролю доступу. Адміністратори можуть налаштовувати права доступу до даних для різних користувачів та груп, що дозволяє обмежити можливість перегляду та редагування інформації лише необхідним особам. Це забезпечує високий рівень конфіденційності та захисту даних від внутрішніх загроз. Цікавим фактом є те, що багато хмарних провайдерів використовують системи моніторингу та виявлення вторгнень для постійного контролю за безпекою даних. Це дозволяє вчасно виявляти та реагувати на потенційні загрози, забезпечуючи безпеку та надійність інформації. Усі ці заходи забезпечують високий рівень захисту даних у хмарних системах, що робить їх надійним та безпечним середовищем для зберігання кналей конфіденційної інформації. Майбутнє розвитку систем зберігання даних обіцяє багато цікавих інновацій. Одним з напрямків є розвиток квантових технологій, які можуть забезпечити надзвичайно швидке та безпечне зберігання даних. Також передбачається зростання популярності хмарних систем зберігання даних, які будуть надавати ще більшу гнучкість та доступність для користувачів. Розвиток штучного інтелекту також вплине на системи зберігання даних, допомагаючи вдосконалити процеси аналізу та обробки інформації. Збільшення обсягів даних та вимог до їх зберігання також стимулюватиме розвиток нових технологій забезпечення безпеки та надійності даних.